Абсолютно логічно, що ми не хочемо транспортувати газ, який приносить гроші країні, яка використовує гроші ці на війну. І абсолютно так само логічно, що ми хочемо залишитися в рамках принципів і підходів європейського законодавства, яке, крім іншого, має такий параметр, як енергетична солідарність. І згідно правил Європейського Союзу, якщо одна країна має змогу допомогти іншій, вона має це зробити. І якби не було війни і були нормальні, нормальні умови, то, звісно, на запит продовжити транзит Україна мала б відкликнутися і продовжити транзит. Але в тій ситуації, де ми є сьогодні, ми маємо абсолютно чіткі сигнали Єврокомісії, ключових країн Європейського Союзу, що мова про це не йде, що Європа готова жити без російського транзиту. Ну а проблеми Словакії, проблеми певною мірою Угорщини, знаєте, є така фраза: проблеми індейців шерифа не дуже турбують. І це та сама ситуація. Тому що і Словаччина, і Угорщина мають абсолютно альтернативні шляхи отримати газ без участі російського газу, але вони втрачають таким чином можливість заробляти. А оце вже не входить в поняття європейської енергетичної солідарності.